Дорогенька подруга Наталія, перш за все вибач за те, що я довго не могла подати те, що вважала дуже цікавим і не тільки для нас, але й для світу цього. Але я пам'ятала і чекала моменту, сказавши усім моїм друзям, рідним, знайомим про тебе. І найкращим часом є місяць грудень, коли ти народилася. Ти насправді напрочуд унікальна поетеса, громадський діяч, дуже цікава особистість і не тільки у Львові, але й в усій Україні та світі. Твої вірші читають на усіх континентах землі. Ти гармонія творчості, натхнення, краси та направду української душі. Нехай твій янгол ніколи від тебе не відходить. І я рада, що на соціальних мережах можна зустріти таких, як ти, людей душі. Дякую за те, що ти є. З днем народження. Наталочко, то я вже записую. Так, записую народ, так, ми так кажемо, з корабля одразу на забаву.
Вітання.
На забаву, так. На що?
Вітання нам усім.
Так. Ну, я кажу, на Титанік я подумала. Знаєте, що глухий не дочув?
Виріжеш.
А це для нас пізніше. Так, приємно, що я пізнала Наталю Крісман, і що ми маємо дуже-дуже схожі, як то сказати, і долі, і уподобання, і, напевно, ну, все, що ми говоримо, навіть друзів то маємо таких, і добрих, і недобрих, і такі посередині теж.
Долі. І долі, і стежки.
Наталю, знаєш, коли я, власне, тебе, напевно, можливо, десь рік тому пізнала на Фейсбуці, я одразу навіть почала читати вірші. Я спочатку подумала, що ти цитуєш чиїсь інші вірші, бо дуже такі, знаєш, гарні. Думаю, ну, а може там Костенко, там ще когось, там якогось, ну, якихось дуже видатних. А коли я перечитала декілька таких віршів, вони такі були, не то, що там рифма, рифму, знаєш, такі так, ми йдемо і несемо. А ось, направду, кажуть, такі вірші, які якось відображають життя і закінчуються якоюсь такою, знаєте, логікою, там дуже цікаві. Ну, там, якщо я запам'ятовую, там зараз не згадаю все. І скажи мені, як в тебе, власне, почалася та сама твоя творчість? От оця цього віршована творчість, з якого часу? Чи це було в дитинстві, чи це було вже пізніше, трішки в житті? От цікаво знати, тому що ти така, знаєш, природня, не от штучна вийшла з університету і почала писати. А от мені здається, що це дитинство і пішло.
Дякую, Світланко, я зрозуміла.
Якщо згадувати про початки оцього духу, який в моїх віршах, то він сягає далекого 1989 року. Це рік, коли я вперше на Шевченківські дні вийшла на своє перше багатотисячне віче у місті Самбір, знайоме для нас обидвох, оскільки ми народилися на Самбірщині.
Welcome home.
Тоді я була ще десятикласницею, і це було перше багатотисячне віче за Україну, яке відбувалося у Самборі.
Обоє.
Тоді я пішла на сцену, промовляла якісь полум'яні, мабуть, свої думки про свободу і вплітала туди слова Тараса Шевченка. Тоді ще власних віршів я не писала, але дух цей у мене вже був. Окрім того, що в мене був дух, у мене тут на серці був маленький чорно-червоний значечок, який мені подарував мій дідусь Рудольф ще давно-давно в дитинстві, на якому було слова «Воля або смерть». Це був прапор чорно-червоний, 1989 рік, коли ще до незалежної України треба було пройти шмат шляху.
Це 89-й рік, це, власне, 86-й розпочиналося якраз Чорновіл, Лук'яненко, Горині, бо туди якраз починали думати про місце, де будуть встановлювати пам'ятник Шевченка, того Леніна теж було забрано.
Це відродження, та таке, так.
І це, власне, той час, коли ще навколо було багато кегебістів.
Було дуже багато, і після цього мого виступу на вічі, я як тепер пригадую, до батька додому приїхали працівники відповідних служб і казали, що ж ви робите, ваша дитина вчиться в 10 класі, вона ніде не поступить, вона вже в чорних списках, вже справа у КДБ на неї заведена, все відфільмовано, всі ті полум'яні крамольні речі були зафіксовані, оскільки тоді все, кожне слово фіксувалося, воно і зараз фіксується, до речі. Якщо ми собі думаємо, що ми живемо насправді у вільній державі, але, на жаль, ще цієї свободи, про яку мріяли ми навіть в далекому 89-му році, ми її не маємо.
Ну так.
І я пройшла достатньо довгий шлях, це майже до 30 років, коли я почала вплітати у свої промови перед велелюдними аудиторіями свої власні вірші.
Знаєш,
Але
вовків боятися у ліс не ходити. Мені здається, що якби кожен з нас висловлював свою думку і робив, можливо, якісь такі зауваження в тому, що робиться, власне, в нашій країні, то ми б ніколи не боялися, бо не було би кого. І, власне, знаєте, за слово, це що таке враження, ну, я не говорю про інші нації, але Наша українська нація дуже багато, знаєте, один говорить, а троє слухають, а четверо взагалі пішли в ліс. І власне, тому так у нас немає єднання. Навіть от учора чи будь-коли слухаємо на концертах, немає такого єднання, що ми один одного підтримали. Або якщо б не підтримали, то хоча б не заважали.
Так, бо насправді дуже часто українці шукають ворогів там, де їх немає. І це наша велика біда. І коли ми подивимося навіть вузько сім'я, родина, якесь товариство чи спільнота професійна, дуже часто там є недоброзичливці, які або заздрять здобуткам своєму колезі, або брат там братові щось, шмат землі хоче забрати, який по спадку належав би ділитися наполовину. Таких історій ми знаємо, бо ми вийшли з народу, вийшли, можна сказати, з села і знаємо ці всі історії. Але сьогодні це дуже багато забирає життєвої енергії, тому що справжнє поле бою не там, не на робочому місці, де мають бути однодумці, не у сім'ї, де мають всі єднатися і підтримувати, разом радіти, разом сумувати і робити сильнішими один одного. Але, мабуть, ми повинні цей шлях пройти, перетерпіти, щось переоцінити, і тоді вже ми знайдемо силу для того, щоб подолати справжніх ворогів, які нам землю з-під ніг забирають, які вбивають наших дітей сьогодні.
Так, ви знаєш, навіть іноді говорять про це, що не буде справжньої України, це ще забере роки. Напевно, 10 років, я так кажу, так, 10 років говорили 10 років. 20 років говорили теж 10 років, 30 теж.
Так.
100 років, можливо, теж думали, що за декілька часу теж буде добре. Але якщо ми це не розпочнемо вже сьогодні, так, ну, то цього завтра може не бути, тому що це не розпочинається завтра.
Вже тут і зараз із себе, з власної домівки.
Наприклад, щось зробити в цьому житті. Неможливо, якщо є можливість, або робити її сьогодні, так, тому що це завтра може не бути.
Робити тут і зараз. Так, тут і зараз.
І ми завжди щось чекаємо, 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 і нарікаємо, нарікаємо, то на одного, то на другого, а ми не бачимо, що ми, власне, створюємо саме собі ці проблеми.
Знаєш, Світланко, я собі згадала, це про Україну в собі ми говоримо. Мої вірші лунали під час Революції Гідності на Майдані у Києві, їх читали ведучі з великої сцени. В той час, коли я своїм піврічним сином або тут у Львові виступала, або у Франківську. Тут також збиралися багатотисячні майдани. І потім дуже часто на річницю Майдану, на вшанування героїв Майдану мене запрошують, називаючи мене майданівським поетом. І я дуже часто говорю ці слова, що Майдан насправді не десь там у Києві, а він у серці кожного з нас, де наодинці з власним сумлінням ми повинні вибудовувати Україну сильну, справедливу, чесну і І вільну від всілякої скверни, наодинці з власним сумлінням. І тільки тоді, збудувавши цю Україну в собі, ми можемо сподіватися, що і велика Україна стане такою, про яку я сказала.
Це правда.
Тому майдан наших душ, майдан наших доль. І ми, кожен з нас може взяти цю цеглинку, цю бруківочку і збудувати міцну стіну для України, яка нас відгородить від ворогів, яка стане опертям. І ми, кожен є цеглинкою для когось. Кожен може стати опертям для когось. І я також часто сьогодні в останні часи кажу, що українці недооцінюють силу слова, силу слова своїх провідників, силу слова своїх поетів. Я особисто втратила уже дуже багато колег по перу, поетів. Я їх можу називати, я знаю долю їх, я з ними разом виступала і на майданах, і на вічах, і ходила на творчі вечори одні до одних, ми обмінювалися творчими енергіями. І сьогодні там, де колись ми ходили гуртом, приходжу я. Я, наприклад, зараз згадую, бо недавно згадувала про нього Юрій Руф, Юрій Дадак, поет, трибун, громадський діяч. Він загинув 22-го року, 1 квітня.
На війні?
Так. Він поет, він викладач, успішний чоловік, сім'я, двоє діток, молодий. Він загинув, якщо я не помиляюся, десь у віці чи 42 роки.
Угу.
Зовсім молодий, все життя попереду. І він не зміг сидіти вдома, маючи все тут, і можна було тут багато ще зробити. Він пішов туди, провоював кілька місяців, його вбили. І він завжди приходив виступати. Він оце Холодний Яр, така фестиваль є, він його вів ведучим в Холодному Ярі, їздив.
Це, здається, в Черкасах.
Та. І багато ще тут в нього було своїх проєктів. Він щороку виступав на річниці дивізії Галичина. Знаєте, це вже цьогоріч 82-га річниця. І вже третій рік поспіль. Спочатку ми в соборі Юра, а потім їдемо родини дивізійників, і ті, які до них належать, їдемо на Личаківське кладовище біля пам'ятного знака героям дивізії Галичина.
Тепер ми повинні пам'ятати.
І вже 3 роки поспіль на цьому місці, де Юрко роками читав свої вірші, читаю я. І цьогоріч знову я була в квітні на цьому знаку, біля цього пам'ятного знака на Личаківському кладовищі вже третій рік поспіль лунають мої вірші. І я завжди згадую Юрія Руфа.
Коли світ руйнується під ногами і всі тобі кажуть «тримайся», саме вони прийдуть, щоб стати твоєю опорою. Якщо тобі сумно, набери, Чи посеред ночі прийди, я завжди буду поруч, подруга моя, ти для мене як рідна сестра. Якщо тобі сумно, набери, чи посеред ночі прийди, я завжди буду поруч, подруга моя, ти для мене як рідна сестра. З ними ти мовчиш, а тебе чують. Ти посміхаєшся, а вони все одно бачать твої сльози. В цьому світі є вони, подруги.
Направду, що я так радію, що я ось починаю повертатися, ну як повертатися, я ніби ніколи не залишала, але починаю думати про так якби повернення до витоків, до свого, так, щоб я тут направду, бо я відчуваю, що це є час, ну буде час, я думаю, що в 2 роки, так що я наступний рік вже розпочну і за 2 роки завершу 60-ку.
Повернення до витоків, до пуповин.
І я так думаю, що це власне в той час.
Вголос навіть не треба це промовляти. Ті роки.
Ну, то розумію, ні, ну я так кажу, я 100, а там вже з податками.
Я взагалі кажу 325 по якості прожитого.
Так, ну, не знаю, я так поки... Ти 325, я там 320, отак, щоб ми так вже було більш нормально.
Але коли поруч відчуваєш, що весна у серці, і хочеться мріяти, і щось добре собі загадувати, і думати, що ми встигнемо все зробити, про що намріяли.
А головне, що, знаєте, коли матеріалізуються оці наші думки, бажання, направду, це коли ми дуже-дуже хочемо і, ну, звичайно, треба ще і робити щось для цього, так?
Але знаєш, що ще, Світланко, важливо, коли в тебе хтось вірить. Окрім тебе самого, ще хтось близький для тебе вірить в тебе. Твоя сила помножується тоді.
Ну, кажуть, що і молитви, якщо ти молишся за когось, теж ніби допомагають.
І молитва, і віра в дива. А найбільшим дивом є сама людина, яка може для іншої людини стати мрією чи ключиком, який відкриває двері до мрій.
Ви знаєте, дівчата і, ну, хлопці теж можуть слухати це, що я зараз говорю, бо дещо ми можемо трошки і показати, кусочок такий обрізати тут такий для народу. Знаєте, що є дуже важливо в нашому житті, ось, наприклад, із Наталею зустрілися ми недалеко одна одного в наші рідні місця, тут на Львівщині. Львів наш є рідне друге місто, яке в нас теж в цьому так, у місті, якому ми і творчість свою, будемо казати, що творчістю заполонили оце місто і різними культурнологічними такими заходами.
Місто серця.
І направду, оце, власне, що ми маємо дуже-дуже подібні, схожі навіть і долі наші. І ви знаєте, і що так добре, коли є отакі люди, що поговориш, пофантазуєш, мрієш, і ця...
Посумуєш, порадієш, помовчиш вголос.
Так, так, але ще воно до того всього, воно приходиш додому і ти себе починаєш, направду, навіть важко, але починаєш себе так, як би мовити, казати, Боже, я не даремно Пройшов, пережив цей день і моє життя. Бо навіть так, бо тому що навіть так, навіть якщо вони і там було колись і темний цей слід, але воно це все є досвід.
Бо тут слід залишився, теплий слід, світлий.
Досвід, ну, помилки. На помилках ми вчилися, на інших помилках теж.
А може це не помилки, це уроки життя, насправді. Бо саме оці, що дехто називає помилками, гартують наш дух ще більше, ніж щось добре і світле.
Взагалі-то так. Так взагалі хто знає, та, і хто знає взагалі-то, що це таке помилка?
І вороги нас роблять сильнішими, і вони мають право бути в нашому житті. Так.
Ну, мені здається, що помилка тільки може бути тоді, коли ти направду робиш щось таке, що ти знаєш, що воно, можливо, не вийде.
Що воно...
І ти робиш це і думаєш, о, я так навчився, бачу, я це думав, що воно вийде, можливо, воно збудеться, але ти робив і не вийшло. Це навіть не помилка, це просто,
Помилка – це те, мабуть, за що тобі прикро і соромно перед своїми янголами і перед самим собою. Оце, я вважаю, може бути помилкою. А якщо тобі не соромно,
ну, напевно, то, що ти, навіть, ну, можливо, це те, що ти робиш, можливо, навмисне комусь.
ну це взагалі це зовсім інше.
Це, ну, це взагалі. Та, бо воно потім тобі віддається, та, воно віддається.
Але ми до них не належимо.
Ну, так стараємося, ну, будемо казати так,
Погане бажаємо тільки москалям,
ну, ні, ну, направду, та, отим, власне, москалям, і нашим теж отим
ну, в яких Путін у мізках, в яких Путін у мізках.
запроданцям, так, тим запроданцям, так.
І ми віримо, що ми дочекаємо до того часу, що ми будемо по рідній землі ходити людьми вільними, гордими, що ми українці, і наша земля, і небо над головою буде вільним, мирним.
Путіна оця вся совєтська система. Знаєш,
І гідність буде в серці кожного.
колись ми жили в тих часах, я трошечки там ніби старша, туди-сюди, але пам'ятаю, як ми жили в тих часах совєтських, нас ніколи не вчили любити саму себе. Нас завжди вчили любити усіх, крім себе.
І шанувати все, крім рідного.
О, так?
І це велика проблема, що українці повинні щодня вчитися шанувати своє рідне, свою землю, свою мову, себе, свого ближнього.
Здавати, родину здавати, сусідів здавати, писати. Так. Але тут направду, якщо ти сам не любиш саму себе, самого себе, важко любити також і ближнього свого. Бо від своєї любові, власне, народжується ця любов до ближнього свого. І так хочеться, щоб, власне, найменше було в нас оцієї недоброзичливості, непорядності, тої заздрості, щоб ми, направду, раділи того, що робить добре. Добре, ну добре, в якому розумінні. Якщо сусід знає, що це добре для нього і воно нікому не приносить ніякої шкоди, щоб ми раділи, власне, за цю людину, а не заздрили тій людині.
Принцип не нашкодь, він не тільки в медицині. До речі, ми сьогодні говорили про Майдани, бо згадували, що мої вірші лунали під час Революції Гідності і у Києві, і по всій Україні, навіть по європейських країнах, де українці виходили на Майдани, підтримуючи нас, українців тут. Я говорила, що дуже часто Виступаючи на тему Майдану, говорю, що Майдан насправді не десь там далеко у Києві. Він повинен бути у серці кожного з нас, де наодинці з власним сумлінням кожен з нас вибудовує свою Україну. Чесну, справедливу, сильну, гідну і вільну від всілякої скверни. І тільки збудувавши тут таку Україну, ми можемо вірити і мріяти про те, що велика Україна стане такою ж. І я вірю, що ми до цього доживемо.
Мені дуже подобаються твої слова, я ніколи так їх не використовувала, але мені подобається замість ангелів янголи.
Так, це моє слово, янголи.
Знаєш, і це дуже такі, якісь такі, знаєте, воно мені таке тепле останнім часом, останніми тими місяцями, що я тебе вже знаю так близько, тут у Львові. Мені воно близьке, такі янголи. Ви знаєте, мені хочеться, щоб направду, щоб ми вірили в свого янгола, і щоб він нас охороняв, і кожного з вас теж охороняв. І я дуже дякую долі, що я нарешті зустрілася з Наталею. Ну, я знаю, що ми будемо так чи інакше співпрацювати разом, бо мусимо триматися разом. Так що і усіх нас ми будемо триматися разом, тому що я думаю, що коли ми будемо мати один у одного такі добрі справи, які ми будемо поєднувати разом, то і між нами, і біля нас будемо теж мир і злагода.
Буде мир і злагода.
Ну, будемо так казати, будемо пробувати це робити. Я дуже дякую долі. 27 років в Канаді, ну, буде скоро мене тут, але то, що я зараз знову повертаюся, більше повертаюся, хоча я завжди поверталася до свого тут рідного, я думаю, що ніколи не пізно. Головне, аби вчасно і подивитися, що ми маємо, аби не прожити життя, знаєте, так намарне, направду.
Намарно.
І це дуже важливо. І будемо вірити, що, власне, наша ця дружба поріднає і нас, і наших друзів, і Україну, і світ. Ну, будемо вірити в це.
І на кінець, оскільки ми згадали про янголів, дякую, Світланко, що нагадала, я закінчу словами свого вірша, який дуже часто насправді лунає і є таким моральним орієнтиром. Бути чесним зі своїм янголом, бути чесним з самим собою, не йти в бій під чужими стягами і не зрадити серед бою, бути там, куди йти покликаний, бути з тими, кому потрібен, щоб світилося під повіками, сотні сонць там сховалось ніби, і до хліба води джерельної, і до серця вогню нетліну проростати у світ деревами, щоб спочив хтось у їхніх тінях, і опертям ставати ближньому, що лиш має в тобі потребу, і словами зціляти ніжними душі тих, кому зцілень треба, і дивитись, щоб суть побачити, правду в вічі завжди відверто, і вбивцеві не пробачити, і любити, як перед смертю, І на сповіді не злукавити, хоч та сповідь з душею власною. Мій народе, в боях прославлений, хай вогонь наш повік не згасне, не згасаймо. Не згасаймо.
Віри, надії, любові усім вам.
Перемоги нам миру, миру в кожну душу, в кожен дім і в великий дім нашої України. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Дякую.